Валерій Федорович, найбільш переконливого, а складно знайти. Людина Атлант, який на плечах якого несеться перемога. Звісно, на всіх наших плечах. Тож ми маємо йому допомагати. Бо, ви знаєте, це як мінування і розмінування. Росія руйнує все, куди доходить її лапи. І як з мінуванням, там день мінували, три розміновують, так само відбувається і з культурною, і ментальною деокупацією. І цим потрібно займатися. І цим займаємося ми. У нас різні проекти, різні рухи. Один з них називається «Стіни культури». От перше правило Херсонського клубу «Херсон» – це Україна завжди без варіантів. Це такий єнот бойовий, який, ви бачите, дуже серйозно налаштований повернути всіх своїх додому. Під обстрілами, в холоді. В одного з наших художників вкрали сумку з фарбами, з паспортами, там, з айпадом, ще з чимось. Окей, ну, розуміємо, такий зараз час. Це зґвалтоване місто. Херсон — зґвалтоване місто, і тому очікувати, що тут все буде гладко і пелюстками все буде посипати перед нами, ну, це бути тупим романтиком. Потрібно залишатися романтиком, фанатиком, але розуміти, що де як, і розуміти, де ти знаходишся, бути в реальності. Ми ж це не перше деокуповане місто, де ми працюємо, і на різних етапах ми і там в Балаклію заїжджали одразу після звільнення, там Ізюм, Куп'янськ, той самий Вовчанськ. Ми розуміємо, що не може бути такого, що Росія прийшла, Росія пішла, і все так, як було в той день, коли вони заходили. Ні, вони дуже круто працюють в пропаганді. Нам потрібно просто триматися до тих пір, поки вони не почнуть рушитися зсередини. Основна робота буде за ними. Вони самі себе знищать. Вони як ті хробаки. Знаєте, як ці опариші. Росіяни, вони як опариші, які просто поки що вважають, що вони частина цього організму, який вони з'їдають. Потім вони коли зрозуміють, що ні, вони почнуть дуже швидко його зжирати. Чомусь в мене зараз асоціюється Крим з казкою «Сніжна королева», з Каєм. І мені здається, що цей образ, він дуже влучний з точки зору того, що якраз любов'ю, якраз сльозами ми допоможемо розтопити той Лід, який знаходиться зараз у серці колективного Криму. І повернемо своїх людей до себе.